Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги кутовий RGB світильник. Даний світильник висотою 1,6 метра має можливість налаштування кольору. Ви можете обрати від яскравих RGB відтінків до теплих та холодних білих тонів. Він оснащений пультом дистанційного керування, який дозволяє легко змінювати режими освітлення та регулювати яскравість. Завдяки своєму тонкому та елегантному дизайну він чудово вписується в будь-який інтер'єр. Ідеально підійде для віталень, спалень або офісів, де необхідне м'яке та настроюване освітлення. Пропонуємо до вашої уваги лінзу-мікроскоп. Це компактний та потужний макрооб'єктив для смартфонів, який дозволяє розглядати дрібні деталі. Сумісний з iPhone, Samsung та іншими смартфонами, перетворюючи ваш телефон на портативну мікроскопічну лабораторію. Об'єктив оснащений CPL-фільтром для зменшення відблисків та LED-підсвіткою для чіткого та яскравого зображення. Його легка та портативна конструкція робить його зручним для використання в дорозі, на прогулянках або під час навчання. Просте кріплення до смартфона та зручне керування роблять використання приладу інтуїтивно зрозумілим та комфортним. Пропонуємо до вашої уваги динамічний мікрофон. Це повноцінний комплект для стрімінгу, подкастів, геймінгу та онлайн-спілкування. У наборі динамічний USB-мікрофон, кріплення shock-mount, регульований boom arm та RGB-підсвітка. Кардіоїдна характеристика спрямованості забезпечує чистий звук, мінімізуючи сторонні шуми та перешкоди. Завдяки USB мікрофон сумісний із ПК, ноутбуками PS4 та PS5 без додаткових драйверів. Регульований boom arm дозволяє розташувати мікрофон для максимальної зручності під час тривалих сесій. Пропонуємо до вашої уваги автомобільний відеореєстратор. Це високоякісний пристрій, розроблений для запису відео на дорогах. Завдяки високій роздільній здатності та широкому куту огляду на 170 градусів він знімає чіткі та деталізовані кадри. Оснащений GPS та вдосконаленою системою допомоги водієві. Він підвищує безпеку водіння, надаючи попередження про виїзд зі смуги руху в реальному часі. Цілодобовий паркувальний монітор забезпечує безперервне спостереження, навіть коли автомобіль припаркований.
Пропонуємо до вашої уваги бездротовий адаптер для навушників. Це адаптер для перетворення будь-яких дротових навушників на Bluetooth пристрій. Він дозволяє легко підключати звичайні навушники, колонки або автомобільну аудіосистему до смартфонів, планшетів та інших пристроїв без жодних дротів. Адаптер підтримує Bluetooth 5.0, що забезпечує стабільне з'єднання, швидку передачу сигналу та високу якість звуку. Він оснащений акумулятором з тривалим часом роботи та зручною кнопкою для керування музикою. Компактний та легкий дизайн робить його ідеальним для подорожей, дому або офісу, а просте підключення та зарядка через USB надають зручність у щоденному використанні.